Всім доброго дня! Заключні поєдинки сьогодні відігруються в групі D та група С. Третій тур, і ми просимулюємо поєдинок Австралія-Данія. Дуже цікавий матч сьогодні має бути, адже що Австралія, що Данія мають всі шанси для того, щоб вийти до раунду 1/8 фіналу. Але є ще також і Туніс, і позбавлені всякої мотивації французи, які вже достроково вийшли з групи. Тому 100% о 17:00 нас чекає два неймовірних поєдинка. Отже, слухаємо спочатку національні гімни обох збірних, після чого цікаві факти та новини напередодні цього матчу. Отже, розпочинаємо зі стартового складу збірної Австралії. На воротах під номером 1 буде стояти Меттью Райан, капітан збірної Австралії. Далі четвірка захисників зліва направо. 16-й Азіз Бехіч, 2-й Мілош Дегенек, 19-й Гаррі Суттер, 3-й Натаніель Аткінсон. Два опорних півзахисника, 22-й Джексон Ірвайн, 13-й Арон Муй. Під нападником будуть грати 23-й Крейг Гудвін, 10-й Айдін Хрустіч, 6-й Мартін Бойл. Ну і власне нападник, дев'ятка Джемі Макларен. Головний тренер австралійців Грем Арнольд. Ну а тепер стартовий склад збірної Данії. На воротах під номером 1 буде стояти Каспер Шмейхель. Четвірка захисників зліва направо, 5-й Йоакім Мегле, 6-й Расмус Крістенсен, 4-й Сімон Кляєр, 18-й Даніель Вас. Трійка центральних півзахисників, 8-й Томас Ділейні, 10-й Крістіан Еріксен, капітан збірної Данії, 23-й П'єр Еміль Хойберг. Ну і власне трійка нападників. 14-й Мікель Дамсгорд, 12-й Каспер Дольберг, 11-й Андреас Сков Ольсен, головний тренер датчан Каспер Юльман. Отже, м'яч в центрі поля, саме збірна Австралії його розігрує. Бажаю, друзі, вам приємного перегляду, ну а збірним бажаю вдалої гри. Отже, давайте ми розпочнемо з цікавих фактів, щоб було цікавіше спостерігати нам за цим поєдинком. Австралії сьогодні потрібна тільки перемога, адже у разі нічиєї є шанс вище себе пропустити Туніс, який може переграти невгамовних французів. Франція достроково собі забезпечила вихід до раунду 1/8 фіналу. При неймовірних обставинах австралійці взагалі можуть виграти групу. Якщо французи програють Тунісу, а Австралія перемагає Данію та відіграє в 6 м'ячів.
Збірну Данію тільки влаштує перемога над Австралією. Лише перемога, друзі. Рахунок має бути кращим, ніж можлива перемога Туніса над Францією. Якщо Туніс не переграє Францію, то Австралію у матчі з Данією задовольнить нічия. Надіюсь, я зрозуміло вам пояснив, яка ситуація ось в групі D. В будь-якому разі, поєдинок що Франція-Туніс, що Австралія-Данія мають бути дуже цікавими, адже шанси на вихід є у кожної збірної, тому це буде 100% спекотно, адже кожна з цих збірних буде боротися до кінця, як на мене. Ось зараз збірна Австралії в атаці, може бути щось небезпечне, чи не може. Макларен з м'ячем, непогано, Хрустіч. Ах, далі передача вже була зажована і Шмейхель з м'ячем. Шмейхель, практично ніхто його не пресингує. Крістенсен. Крістенсен. Ось зараз Крістенсена пресингують. Одразу два футболіста збірної Австралії. Однак той знаходить партнера по команді, відпасовує далі вперед. Дольберг. Переведення праворуч. Вас. Вас по правому фланзі відпасовує на Хойберга, той на Ольсена. Ольсен. Удар по воротам і, здається, це буде кутовий. Ще Арон Муй отримує за щось жовту картку. Можливо, нам режисери трансляції покажуть, за що саме. Ось дивимось. Арон Муй, ага, збиває Еміля Хойберга. Доволі заслужена жовта картка, тому ніяких претензій до арбітра немає. Ну що ж, кутовий. Еріксен коло м'яча. Збірна Данії спробує виконати свій перший кутовий. Вони його розіграли. Ольсен з м'ячем. Ольсен знаходить Дамсгарда. Удар по воротам. 0-1. 30-та хвилина зустрічі. Датчани виходять вперед. Ольсен знаходить розрізною передачею Мікеля Дамсгарда. І той в дотик пробиває. Пробиває він Меттью Райана, капітана збірної Австралії, і 0-1. Збірна Данії виходить вперед. Я можу тільки привітати всіх вболівальників датчан. Ну а ми, мабуть, продовжимо про цікаві факти. І так, для обох команд це шостий мундіаль в історії. Цікавий факт про Данію: вони не могли виграти жодної з 5 останніх зустрічей на чемпіонаті світу. 4 нічиї та 1 поразка. Австралія востаннє виходила в плей-офф у 2006 році, а ось Данія у минулому мундіалі. Збірна Данії виходила в плей-офф 4 з 5 чемпіонатів світу, тому досить високий показник. Австралійці зараз атакували, нічого в них не вийшло, датчани відбилися і може бути швидка контратака. Еріксен, Дольберг, переведення гри ліворуч.
Мегле, Еріксен. Непогано зараз Дольберг пробиває в дотик по воротам Меттью Райана. Той на місці забирає шкіряного до своїх рук. Швиденько вводить м'яч в гру, однак на підбиранні перша збірна Данії. Мегле з м'ячем на лівому фланзі. Мегле. Дамсгорд. Дамсгорд. Що зробить Дамсгорд в штрафному майданчику? Мегле. Хойберг і удар від Ольсена. І знову на місці Меттью Райан. Вже другий сейф робить цей хлопчина. Небезпечно було. В штрафному майданчику практично за 5-6 метрів до воріт намагався пробити Ольсен. Я не знаю взагалі, як тут можна було не забити. Знову Ольсен з м'ячем. Ольсен, Дольберг. Ні, все. Відбиваються австралійці. І це перший тайм завершено. Давайте швиденько подивимося на статистику. А статистика у нас практично рівна. Удари по воротам за Данією, а Австралія взагалі по воротам і не била. Ну що ж, тайм номер 2 розпочинається. Надіємось, у ньому забитих м'ячів буде на порядок більше. Адже коли забиваються м'ячі, завжди цікавіше. Взагалі, якщо говорити про збірну Австралії, то вони вважалися аутсайдерами квартету D. Проте після двох турів вони посідають другий рядок у турнірній таблиці, маючи в активі три залікових пункти, які були набрані завдяки мінімальній перемозі над Тунісом. Могли, звісно, зачепитися за очки австралійці і у стартовому матчі, коли першими забили у ворота чинних чемпіонів світу французів. Однак ми знаємо, чим все то закінчилося. Французам в підсумку збірна Австралії поступилася з рахунком 4-1, але це вже в минулому. Попереду поєдинок за вихід до плей-офф, у якому, ймовірно, команді Грема Арнольда буде достатньо зіграти в нічию. Це за умови, якщо французи в паралельному поєдинку не програють Тунісу, який має один заліковий пункт і кращу різницю м'ячів, чим ось збірна Австралії. Перепрошую, зараз може бути небезпечно. Дамсгорд вривається до штрафного майданчику збірної Австралії. Еріксен. Арон Муй відбирає м'яч у Еріксена і може бути швидка контратака збірної Австралії. Арон Муй, непогане закидання праворуч. Бойл пришвидшується, Бойл пасує на Макларена, Макларен далі. Удар по воротам від Гудвіна. Ух ти, який сейв від Каспара Шмейхеля. Перший кутовий для збірної Австралії в другому таймі. Суперсейв Шмейхеля та суперудар Крейга Гудвіна. Ну що ж, Айдін Хрустіч коло м'яча, скоріше за все, буде виконувати подачу. Так, він подає до штрафного майданчика. Крістенсен відбивається, однак на підбиранні Бойл. Удар за меж штрафного майданчика заблоковано і на місці Каспер Шмейхель м'яч забирає до своїх рук. 64-та хвилина зустрічі у нашій симуляції. Збірна Данії перемагає збірну Австралії і датчани зараз в атаці. Дамсгорд.
Дамсгор непогано відпасовує на Мегле. Мегле, простріл, удар по воротам. Ні, немає. Все ж таки Ольсен не дотягнувся до м'яча, заблокували його. Могла зараз Данія забивати другий м'яч, однак дуже класно відіграли в захисті захисники збірної Австралії. Бойл на правому фланзі, неточна передача, перехоплення від датчан. І подивіться, скільки помилок в центрі поля, але все ж таки Дамсгорд зберігає м'яч для збірної Данії. Еріксен, непоганий пас, Дамсгорд, удар по воротам. Як зараз не забиває, як зараз датчан не забиває Мікель Дамсгорд. Чудовий шанс та чудову нагоду мав для того, щоб забити другий м'яч. Але на висоті зіграв Меттью Райан. Хрустіч. Хрустіч з м'ячем. Непогано на Макларена. Макларен заблокований, Макларен закритий. Дуже тяжко збірній Австралії, 10 хвилин залишається. Ольсен по правому фланзі. Ольсен п'яточкою. Хойберг. Дольберг. Ух ти, падіння в штрафному майданчику збірної Австралії. Зараз яка ж помилка з... О, Меттью Райан! Меттью Райан, яка ж помилка від нього, але, здається, це положення поза грою. Скоріше за все, так і є. Незадоволений 14-й номер Дамсгард. Ось тут дивимось. Меттью Райан, яка ж помилка. М'яч відлітає до Дольберга. І після Дольберга вже до Дамсгарда, який був в положенні поза грою. Хрустіч йде з футбольного поля. Замість нього з'являється сімка Меттью Лекі. Ну що ж, у нас залишається 5 хвилин симуляції поєдинку Австралія-Данія. Датчани поки що впевнено переграють, однак австралійці також мали декілька небезпечних моментів. Ось зараз вони в атаці. Ще одна заміна відбудеться. Ще одна заміна в стані австралійців. 22-й номер. Ірвайн йде з футбольного поля, замість нього з'являється 17-ка. Девлін Кемерон. Ну що ж, практично одна з останніх атак збірної Австралії та нагода, щоб врятуватися. Якщо цей поєдинок так і закінчиться, то проблеми можуть бути у збірної Австралії. Однак для збірної Данії ніяких проблем, для них якраз то і потрібна перемога. 2 хвилини компенсує арбітр, вони закінчуються і все, друзі. Все, у нашій симуляції Данія перемагає Австралію з рахунком 0-1. Як ви думаєте, який буде рахунок у реальному житті? Пишіть про це в коментарях. Якщо вам сподобалось те, як я коментував цей поєдинок, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Всім добра, тримаємось, все буде добре, до зустрічі!